шістдесят секунд, хто може, подержіть, пожалуйста.
Ну, никогда их прям усеяно, что, блядь, обосраться. А когда вот надо поискать и найти, вот это классно. Обожаю грибы собирать.
Все, нам сейчас відкрилось ікс три.
А я сейчас засну, Коля, не зівай.
шістдесят секунд ікс три. Ну, а що я сделать, в мене нема поддержки. ікс три п'ятдесят три секунди.
Так зівати її не буде. Сидить зіва в ефірі. Стрімер. Надія, спасибо. Снова взбесим, блядь. А змеи? Ну, сапоги надо одевать по яйца.
сорок секунд ікс три.
Іди лягаю там, от зівай в углу. Як я вещи, вещами твоїми торговав, блядь. Спав на них. Продавець года, блядь.
Нема, нема поддержки, що. Що зробиш, не люблять. ікс три вісімнадцять секунд.
Що зробиш, Колю не люблять. Сейчас він буде стрес заїдати. Я помню.
Люда, спасибо.
одиннадцать винов у нас, ребята.
Маріна, дякую, зайчик, перший подарок мені відправили. Спасибо. Дякую.
Нанив, блядь. Нанив, блядь. Привет, Укр-Укр. Шоколадку, блядь, нанив.
Настасья, спасибо. Дівчата, поможіть хтось забрати Самвел одинадцять вінов. Гляньте, як він над нами іздівається.
Почув, блядь, що Укр-Укр прийшов, начав вить, блядь.
Скільки ж можна терпіти?
<laughs> Сука хитра. Укр не посмеет все сделать.
Це право Укра.
Нет, я ему запрещаю.
Ти не можеш йому запрещати.
Могу.
Нет, конечно.
Я им владею.
Последний раз він мені яхту дарив.
<laughs> Це було последний раз, когда я тобі її подарив.
Нет, не последний. Не знаю, що він мені подарок.
Последний. Наташа, на тридцяте окей. Та не стогни вже стільки, Коля, точно, що на туці.
Настасія, спасибо вам велике за духи.
Я їм владію Укром, Укром, він мій.
Минута залишилася, дівчата.
Мені недавно сказали, що він мене дійсно любить.
одинадцять минут.
Як він може мене він не забрати? Ніхера собі.
Легко. По одному щелчку. <laughs> Так красно все. Дякую, Укр. Спасибо. Хоч яблучко. Спасибо, Укр.
Да, блядь. Весь тік-ток в курсі. А якщо забере, він і все одно мене любить.
Дівчата, сорок секунд осталось, ну поможіть забрати вином.
Он уже прибіг.
Куди?
Уже прибіг. Уже прибіг.
Біга, блядь, хвостом маша.
Оля, Настя, спасибо.
Ребята, где наша перчатка, ребята?
двадцать винов, там туман.
Ребятки, перчатку всей командой!
Блин, а поможіть, сімнадцять секунд, одинадцять винов.
Ребята, кто ему туман поставил? Кто ему туман поставил?
Команда, блядь, двісті чоловік.
<laughs> Команда, блядь.
Киньте льва.
Команда, блядь. Надия, ребята, одиннадцать винов.
Оля, спасибо.
Команда, блядь.
Так.
Спасибо, Укр. Укр, спасибо огромное.
Юзер.
А ти що казав? Я тобі що казав? Я говорю, блядь. Каже, ла-ла-ла, команда, блядь. Каже. Спасибо, Укр, спасибо всем, ребятки, огромное.
Ну,
Укр, Надия, спасибо. Людочка, спасибо.
що смішного?
Команда, блядь.
десять чоловік.
Ти ж не ругаєшся матом.
Ну, ви не можете по пончику ніхто кинути. дванадцять вінов.
По якому тобі пончику? Ти не заслужив, ти сидиш, зіваєш в ефірі.
Оксана, спасибо.
Який тобі, блядь, пончик?
Може, мені кислорода не хватає, откуда ти знаєш?
Нанив, кислорода не хватає. Яка вже польза того яблука прошлогоднього? Я не знаю, що він жре. Куда можна яблуко на ночь жрать? Это ваш брат.
А ви що мені в рот заглядаєте? Собі дивіться.
Куда яблоки жрать уже на ночь? Монет нема, Марта. Ну что делать? Работать надо лучше, <laughs> ребята.
Нема монети, де мій ноги дай спать.
Вот так.
Ребята, чотири минути.
Да, есть вредно такое время.
Пожалуйста.
Уже десять, десять часов скоро. Вы что, с ума сошли?
Далайкайте.
Вот как мы Алису вчера хорошо выиграли, да, ребята?
Квазимодо, привет.
Все-таки играли, играли, блядь. Уже було таке, що надежды не було, а виграли, блядь, п'ять три. Николая жив. Ага, жив, блядь, Укра побачив, блядь. Я
Та прямо. Я що, нахлебник чи що?
як почув, блядь, що Укр-Укр тут сидить, блядь.
Ні, ні.
Е, Тільки зайшов, каже, ай, терпіли, заберіть вини, хто?
Укр хороший, він, він, кстати, от бачиш, він прийшов, подарив і мені, і тобі поровну подарок. Ну, тобі більше.
А знаєте, що він мені казав, коли мені Укр вино вислав? Сказать?
Що?
Сказать, що він мені казав, як Укр мені вино слав один раз і второй?
Люда, дякую. Що кажеш? Ну, скажи.
Сказать? А ну.
Ну, якщо ти зараз придумаєш, кажи.
Казав, я зараз напишу Укру Укру, щоб він більше вино не слав, бо ти зіп'єшся. Я йому ось напишу. Я йому ось напишу.
Так, ну це правда була?
Написав? А?
Так ти би казав мені, не пиши, пожалуйста, сидів.
Не бреши!
Сука, не пиши укру укру, не надо ему писать. Это такий хороший человек, не пиши ему. Оце сиділо мололо. Конечно, я й не написав.
Я не так казав, як ти показуєш.
В следующий раз візьму і напишу.
Я говорю, не вздумай писати, що з приветом, он, ну, человек хороший, подарив подарок, ти будеш писати йому, не, не шли йому вино, блядь, бо він зіп'ється.
Не бреши, ну так точно було. Сидів, сука, не надо, не надо писать, він такий хороший человек.
Конечно, я казав, я так не казав, як ти кажеш, такою дурацькою інтонацією.
п'ять секунд. Да-да. Я знаю прекрасно.
Що ти брешеш, блядь?
Каже, спасибо, що я не написав. ікс три сорок секунд.
І що б ти написав, Укр, не шли йому вина, він тебе, блядь, питать буде.
Конечно.
Укр буде в тебе питати, що мені слать. Чи не чи, блядь.
Я рассказал бы человеку, почему нельзя слать вино.
То не твоє діло, що він мені шле.
Все.
Да, почему нельзя слать вино? Ти дивись, який грамотний. Ребята, у нас ікс три. Що захоче, то й вийшло.
Ну, Укр молодец, быстро реабилитировался, выслал креветок, фруктів і корито.
І сказку, блядь, у розбитого корита.
дев'ять секунд ікс три. <laughs>
Ребятки, у нас ікс три.
А що їсти, яблуко сижу їм.
А водочку?
Ні холодильника нема, нічого не води.
Укр пита, а водочку?
А де водка була?
Ну, а ота була, то ж водка була, що ви випили, блядь.
Яка водка?
Ти, Надя і Аня випили його водку.
Та то що водка була, ти що, пані...
А що?
Де це в сраку водка? Це Хеннесі був.
А що це не водка така?
Коньяк хороший, кстати, видно, що нормальний, не пальонка.
Да?
Я його випив, Укр, залпом зараз. Ха-ха. Спасибо. В следующий раз висилай побольше бутилку, то мало. Що там такі піздюліни на один раз?
А як ти сир його, блядь, обсирав? Воня, блядь, опарыш.
Ну так він воняв сир, ну що я зроблю, не можу.
А сир вкуснее. Мне очень понравился этот сыр. Мне понравился.
Я не обсирав, я казав своє мнення. Я такий сир їсти не можу, який воняв опаришами.
Нагле, да, Олексій Олександр, наглюче, блядь. І претензії.
Олексій твій Олександр.
Я йому напишу, що він тобі не слав. Що це таке? Вже в другої бутилки нема, вже третьої бутилки нема, орав ходив. Блядь. А мені, може, вино нравилось, я пив. Оно там разное было, три вида там.
Ти тобі чоловік висилав, це твоє право. Мені Укр нічого не висилав, поэтому твоє право.
А под Хеннесі що вислать, питав Укр.
Хеннесі хороше, я люблю. Сам при...
Він питав, чуєш, Коля, він питав, а під Хеннесі що?
Укр, ти сам приїдь, ми з тобою Хеннесі вип'ємо. Я ж не алкоголік, я сам не п'ю.
Колі нічого під Хеннесі не надо.
М. Мені нічого не треба. Спасибо, Укр. Спасибо, я шучу.
Його, його не підкупиш, блядь.
Я шучу, але Хеннесі я знаю, що вкусне. Ну, я пив, я знаю, що це таке, я знаю пальонку, знаю не пальонку. Ото в маленьких бутилках вкусне було, видно, що хороше. Мене не купите за їду, за гроші, за подарки.
А мене типа купите. А що мене, а мене можна купити?
Ну, со мною. Откуда я знаю, що ти мене питаєш?
Ну, а ти скажи своє мнение.
За подарки?
Да.
Олексійко, привіт.
Що ти смієшся, блядь?
У мене яблуко попало в десну.
Спасибо за серце команди.
Як можна купити? Нет. А що, мене можна купити за подарки?
Откуда я знаю?
А, знаєте, що він так каже? Ну, конечно, панетоне Слав з Італії.
Значить, слухайте.
Панетоне. Отбились панетоне, куль твої.
Слухайте. Значить, пішов Самвел сьогодні в тренажерку.
І що?
Я ж кажу, де ж тренажерку, кажу, побачимося в два часа. Я йду по ділам, потім поїдемо по ділам. Пише. Ти де? Я ж пишу йому. Ну тут кажу, возле кафешки в вещевому магазині. Я ж поки міряв кросовки, міряв кросовки, так мені понравились кросовки, до чотирнадцяти тисяч, в мене денег таких нема. Просто поміряв, подивився та пішов.
Укр Хенес і кросовки, поняв?
Виходжу, стоїть з недовольним лицем. Ти де? Я тут був, сюди зайшов, не міг знайти. Блядь. Я кажу, я кросовки міряв, я стояв на жарі сім минут. Недовольний на світофорі.
Не сім, а десять.
Потім сів в машину, надуте, сидить, їде. Кажу, що таке, що з настроєнням? Нема настроєння. Кажу, чого нема настроєння? Ти мені його спортив. Кажу, чим я тобі його спортив? Тому що я шість, шість минут на жарі стояв. Це нормальний чоловік? І їхало надуте півгодини в машині, тому що цар не міг знайти віщевий магазин. От кафе, і отут сразу віщевий магазин. Він не міг додуматися зайти в віщевий магазин.
О.
Надо було прям всю же минуту виходити з магазина, понимаєш?
Нет, знаєте як? Я в тренажер.
Телефон в зубах держать і кросовки мірять.
Що воно тебе фонить, во-первых? Уже не фонить. Я в тренажерке, ребята. Е, Він каже, ти заканчиваешь? Кажу, да, я выхожу. Надуте, да. Надуте стоїть. Я выхожу с тренажерки. Подхожу э, до этого, до, кажу, ты де? Ты где, спрашиваю.
Ребята, пять подарунков по одній минуті, пожалуйста.
Хай знає, со звездой иметь место. Вот именно. Вот э, хай знає, как со звездой иметь место, э, дело.
Хто це пише? Хто це пише?
Правильно люди пишуть. Хай знає, как со звездой иметь, неважно, хто це пише.
Хто пише? Хто це пише? Хто це пише? Важно, хто пише?
Ош сто одинадцять десять.
Хто пише? Лисий дядя, привіт. Хто це пише?
Ош одинадцять десять.
А.
Що тобі це дало?
Ага.
Смотрите, я говорю, ты где? Він каже, отут виновник, чи може десять, нічого.
Не бреши. Я написав тобі в Телеграм, написав возле виновника в магазин. Все.
Возле виновника магазин.
Алекс, вали нахуй звідси.
Ребята, виновник я знаю где. Перед виновником магазин. За виновником куча магазинов. Я опять пишу, Коль, я уже на месте, ты где? Вот тут, где виновник, магазин. Я говорю, конкретно где, в каком магазине? Не отвечая.
Бо я кросовки міряв.
Я потом еще раз, я стою десять минут на жаре после тренажерки, выжатый, уставший, без настроения уже стою, под солнцепеком, понимаете, там нема куда.
Ти стояв, не бреши, я можу показати скріни. Ти... Ні. А що случилось? Що таке? П'ять минут постояв на, на вулиці, то що, проблема?
Не пять, а десять минут постойте, ребят. Тут выйдите на улицу и станьте десять минут.
Так треба було стати в тіньок. Хто тебе запросив на сонці стояти?
Для меня тяжело.
То видно, що тяжело.
А что я не позвонил, честно говоря, я не знаю. Я ему в Телеграм пишу, ты где?
Звезда, блядь.
Ты где? Там який там, от, вот прям вот, вот, каже, наш дом напротив, вот за углом виновник, там магазин.
Ребята, минута двадцать пять.
Може він теж хоче кросовки.
Заберите тринадцать минут, пожалуйста.
Може він теж хоче кросовки.
Хто? Хто хоче кросовки?
Укр питає, хочеш кросовки тобі під Хеннесі?
Не, Укр, спасибо, даже не вздумайте, мені не надо. Я, мені нічого висилати не надо, я шучу, не надо. Спасибо огромное.
Так от слухайте. Я это самое, я ему пишу, нема, не отвечая, блядь. Не отвечая. Ну я стою, я зашел в магазин как дебил, с сумкой.
Блядь, ти так нудно розказуєш, півгодини вже не інтересно слухати.
Я, я зашел с сумкой ужасно в магазин, блядь, зашел.
Ребята, п'ятдесят секунд. Тяне, тяне, три
На меня продавцы кидаются эти, что-то хотят продать. Я зашел туда, прошел, что вас интересует?
Та ти не той магазин, ти що не розумієш, ти в другий магазин зайшов.
Так ты не мог сказать, что за виновником в магазине.
Так я ж тобі написав, возле виновника магазин.
Возле виновника это не за виновником, не перед виновником, а возле виновника. Где вот?
А ти що не міг понять, що той магазин, де ти йшов, там ж рубашки по двадцять, там футболка двадцять тисяч стоїть.
Я ты мне не сказал, что ты кроссовки смотришь. Я, я, я,
А ти зараз подумай, що я там не зможу навіть футболку купити.
я понятия не имею, в каких магазинах продаются кроссовки, в каких футболки. Я туда не хожу вообще.
От, ото ж така звізда, що не поняття не вміє. Зато двадцять пар кросовок кожен день нові вдіває. У мене дві пари нещасні, я не можу, дирки вже в кросовках.
Чьи не кроссовки? Сам себе купил, нормально.
десять секунд, ребята.
Мужики в наше время. Я вышел, конечно, без настроения. Блядь, иде. Я вже стояв надутый, конечно.
І що? Я вийшов, сказав, що Самвел, пішли, бо ми йшли по ділу, ти знаєш, куди ми йшли?
Конечно, не-не, вы не правы. Я не правий, Укр.
Звісно, не прав.
А в чем я не правий?
Правильно. Звезда. шість секунд на сонці, шість минут постояв, подождав, поки я вийду з магазину.
А чё я не правий, Укр?
Таке впечатлення, що він годину стояв ждав.
Ну что нельзя было написать, где він находится, в якому магазине? Ну где мне искать? Я без машины, стою на улице, на меня люди смотрят. Я же известный <laughs> человек.
Боже, страшне, люди на нього смотрять.
Ну то мне, мне некомфортно стоять среди у меня панические атаки могут начаться.
Купи скафандр, ходи в скафандрі.
Я стою, блядь, с этой сумкой блядской, с тренажерки, как дурачок.
Що, нема що сказати, да?
Конечно, мені не... Мені...
А ну добре, скажи, що ти в машині сказав.
Що?
Що ти сказав в машині?
Де я сказав?
Я, каже, тепер я буду так, як ти, цілий день дуться, каже. Ой, блядь, і їхав півгодини до Сонячного з недовольним лицем в машині сидів.
Не півгодини, а весь день я надутий був, і зараз даже надутий. Я би теж обиделась, правильно?
Надо понимать интроверта, правильно.
Ну і лежіть жопу, лежіть. Нічого, він не прав в этой ситуації. Страшна трагедія. шість минут він ст- постояв, подождав, коли я вийду з магазину.
Не шесть, а десять целых.
Так треба було зайти в магазин і купити мені кросовки.
И с сумкой иду, блядь, понимаете? Ну без перчаток, иду с сумкой, блядь. Та еще косметичка, блядь, висить біла. Я стою, в один магазин зашел, там, блядь, зачепился этой сумкой, блядь. Вышел, уже весь нервы, я уже мокрый весь становлюсь. И у меня стресс начинается.
А можна секунду внимания? А тепер послухайте.
Я ненавижу ждать, да.
Я йому написав: "Самвелка, тебе забрать на машині з тренажерки или ти сам дойдеш?"
То я тебе ответил, не надо.
А він отвітив голосове сообщение. "Ты где, я дойду сам", отвітив.
Ну потому что я не, хот...
Поняли, як бреше, викручується, як уж на сковородці.
я не хотел со своей стороны, чтобы ты крутился.
А ну я предложив, я йому сказав, я тебе заберу на машині з кондьором.
Він предложил.
А він як уж викручується, сам захотів пішком іти підійти, а тепер каже мені, що я винуватий.
Кондером.
Прикидуєте?
Потому что я сказал, потому что я знаю, что вы пошли где-то с Игорем и Лизой, и я не захотел вас напрягать. Ты же не один был?
Я вже все розчитав. Якщо я тобі написав, що саме я тебе заберу, значить я тебе заберу. Так що не треба брехати.
Я сказал.
Марина, спасибо. Ребята, ще дві, два подарка по одній розі. Спасибо, Люда.
Смотрите.
Именно, Коль. А куда подойти?
Куда подойти? Він каже, мы тут в магазине возле дома, где виновник. Кафе. Я питаю, куда, куда подойти?
Куда подойти?
Ребята, X, X три пятьдесят семь секунд.
Хорошо, подойти.
Пожалуйста, ну-ка, если тут великий снайп, что, блядь, перчатка в нас.
Я в каком? Слухайте, що він мені...
Каждый подарок на пять множится. Быстро накидайте, забираем четырнадцать винов.
Ребятки, у нас икс три. Він мені каже, слухайте.
Блин, двадцать три секунди, икс пять, икс пять, киньте хтось, дівчата, дівчата, киньте хтось.
Ребят, у нас перчатка икс три, икс пять.
семнадцать секунд, икс пять. О-хо-хо. Веста, спасибо, Кристал, двенадцать секунд, икс пять. Тут надо хороший снайп.
Гамна. Ребята, икс три, икс пять у нас. Ребятки, икс три, икс пять, ребята, всей командой.
Марина, спасибо, зайенька, дякую. Тьфу.
Голосове, як він мені каже.
двадцать секунд икс три.
Він мені каже.
Та напротив дома за углом кафешка оця за Алена, спасибо за капелюха, дякую, зайенька. Магазині. Зараз виходимо, давай.
Сейчас выходим, давай. За углом, за вину. Де, блядь, за углом?
Та напротив дома за углом кафешка оця за, за Міленіум заходиш на углу виновники, ми тут в магазині. Зараз виходимо.
Где, блядь, за углом зашел виновник? Где, блядь, мы там в магазине? Где? Я конкретно.
В каком именно, Коль?
В каком именно, Коль, спрашиваю?
Та напротив дома за углом кафешка оця за, за Міленіум заходиш на углу виновники, ми тут в магазині. Зараз виходимо, давай.
Ну и шо? И я стою десять минут жду.
Знаєш, де виновник? Та ти їв сидів там, хвастався ще в прошлом году, що я сижу виновник, і тут так вкусно.
Ребята, вы слышите?
Ти забув?
Та напротив дома за углом кафешка оця. Ребята, минута осталась. Не слухайте, бо він бреше. Це все. Ми тут в магазині. Зараз виходимо, давай.
Вот.
Та напротив дома за углом кафешка оця, за, за Міленіум заходиш на углу виновники, ми тут в магазині. Зараз виходимо.
За, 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 за угол Миллениум напротив дома, за угол захожу, там магазин, потом виновник, а потом еще сеть магазинов.
Та сразу магазин следующий, Самвел.
Алекс, вали отсюда.
Один магазин возле Миллениума, потом виновник, а потом ще один магазин. Ребята, сорок пять секунд. Быстренько забрать вины, девчата. четырнадцать винов под шумок.
Вот шумок.
тридцать три секунды, четырнадцать винов. Блин, так жалко, перчатку Калинка нам кинула.
Я голосовую включил.
икс пять було.
Ребятки, у нас перчатка, ребята, двадцать секунд.
двадцать секунд.
Ребятки, перчатка двадцать секунд. У нас найдите, блядь, доброжелатели.
Нам надо снайп, снайп, киньте хтось хороший снайп. Нам надо одна галактика, уже все.
Надия, спасибо, Януль, спасибо, ребятки, у нас двадцать секунд.
У нас икс два. десять секунд.
Ты терпи, блядь. Я, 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 я десять минут ждав. Стерпи сім секунд тепер ти. Хрен тобі, блядь. Я не правый. А в чем я не правый?
Конечно, що не прав.
Ты должен ждать, стоять десять минут. Звезда должна стоять ждать. Ну, ну вы же понимаете, я встаю, на меня люди тыкают пальцем.
Хто на тебе птикає пальцем?
Люди прохожие.
Та людям пофігу, вони йдуть по своїм ділам.
Аппаратчик.
Вони що, стали всі Самвела ждуть на світофорі, чи що?
Ти бачив? Я стою без настроения, потому что люди тыкают. Я стою, думаю, все, пиздарик. Еще чуть-чуть, у меня же паническая атака будет.
Що ти брешеш? Хто тикає на тебе?
Ну ты видел?
Альона, спасибо вам велике. Я в шокі, який брехливий, ужас просто.
А ты видел, тыкали пальцем или нет?
Та ніхто не тикав на тебе пальцем. Прям стояли і тикали пальцем на світофорі.
Тикали. Мужик з бабою йшли, тикали.
Може, вони показували просто дорогу. Прям на тебе.
На мене тикали пальцем.
Лена, спасибо велике. Я не звізда, Альона, себе звіздою не вважаю. То Самвел вважає себе звіздою, бачите, он німб на лбу горить. Лена, спасибо велике, дякую за підписочку. На мене не тикають пальцями, до мене рідко хто підходить, бо мене бояться.
Точно тикали. Я иду по улице, люди останавливаются.
Дівчата, чотири минути.
Кружочек записать в телеграме, блядь. <clears throat> Привет передать. Тыкали на сумку.
Самвел, ти такий брехливий, тому що коли ми вийшли з магазина, ти виходив з першого магазина. Чого ти чешеш щас? Ти зайшов в магазин, і коли ми виходили з магазина, я, я четко видел, как ты был в магазине, и ты виходив з магазина в тот момент, как мы вийшли з другого магазина.
Я ж рассказывал, что я пошел в магазин тебя искать.
Де ти стояв? Ти навіть на вулиці не стояв коло світофора.
Ти набрехав, що ти шість минут стояв на сонці, ти набрехав, що пальцями тикали, оббрехав, і ти був у магазині з кондьором. Ти тільки вийшов з того магазина, бо як тільки я вийшов, я бачу, як твоя нога ступала со ступеньки, і ти недовольний вийшов, почав сразу казати, я ждав тут десять минут, а я зайшов в Телеграм, а тільки п'ять минут чи шість пройшло.
А тепер я скажу правду, я в магазин то й не заходив.
Угу.
Я напиздів, що я заходив в магазин. Я постеснявся, я сходив в окна, заглядував, блядь, там светилось, и было видно, там внутри такие стеллажи, там вот этот магазин первый за углом вещевой, перед виновником. Я сказав, що я зайшов, <laughs> зачепився сумкою, до мене люди кинулись. Це неправда, я не заходив в магазин.
От бачите, і ви вірите після цього?
А ти, падло, зараз брешеш, що ти бачив, як моя нога спускалася з ступенек.
Бачив, бо там тільки поставили нову ступеньку нову.
Що я стояв з кондиціонером, а я, если честно сказать, не зайшов в той магазин. Не зашел, потому что мені стыдно було.
А де ти був?
На улице отам крутився, блядь. Зад вперед.
А чого ж ти соврав тоді?
А чого ж ти соврав сейчас?
Чого ж ти соврав?
Що, ти- що ти бачив, як я виходив?
Маріна, спасибо. Я бачив, як ти стояв на ступеньці з виходу з магазину.
Я не виходив на ступеньки, не я в окна заглядував.
Маріна Віталія, спасибо. Угу. Та короче, це брехав все, понятно все. Дівчата, пожалуйста, заберіть ці п'ятнадцять вінов. Ну ви бачите, бреше.
А, я в окна заглядывал.
На кожному шагу.
Напиздів, и все равно лучше. Не, ну так правда. Я, я подошел, думаю, я ему, где ты, в каком?
Да. Та ніхто на кого тикав, сам на людей.
Він каже, за углом за Миллениумом. Я пішов заглядывать так в окошко. Блядь, там какие-то люди. Ну, его нема. Там же он, Лиза и Игорь с ним ходили, соседи. Но я туда не заходил. Я вот это специально сказав, щоб приукрасить, що типа это, що на мене люди там магазин.
Машенька, спасибо велике.
Що я зачепився сумкою. Я не заходив. Я б не сказав би, що я брешу, ну просто він давів, що він сказав, що він бачив, як я виходив, а я не заходив.
Алена, Олена, спасибо, зайка. Дівчата, ще, ще на тридцять секунд.
Як я мог виходити оттуда, куди я не заходив.
Спасибо, зайчик. п'ятнадцять вінов.
Ребята, у нас ікс три.
І смішно самому.
І в итоге, да, потому що ти бачиш, як, блядь, перекрутив, що типа я був в магазині під кондиціонером.
Вітуля, спасибо. п'ятнадцять секунд. Надя, дякую, зайка. Дівчата, ще тринадцять секунд ікс три у нас.
Я на сонці стояв, мені вже плохо було.
Іринка, ти доганяємо, доганяємо, Самвела.
Молодець. Мені не стидно сказати, що я збрехав, якщо я збрехав. Віктор, спасибо. А він каже, бачив, як я виходив. От пиздєш.
Ти на ступеньках стояв, ти що, не розумієш?
Я на ступеньках не було, я в окошко заглядував.
Ти глянь, ти на ступеньках.
Я пішов, я поняв, що вас там нема, і пішов дальше за виновник. Ішов уже вам навстречу, когда вы вышли из того следующего магазина.
А, то до тебе вже дійшло, що ти не в той магазин зайшов.
Да. Я пішов дальше, потому що я поняв,
А що ти так... Подожди, а зачем ти тоді врав, що ти не знав де? Значить, до те, ти позаглядував в окна.
ну я поняв, що там тебе немає, я пішов дальше.
І ти поняв, що далі є другий магазин, правильно?
Ну да, ну який именно ти ж мені...
Так ти міг сказати: ребята, я не знайшов магазин, а пішов искать магазин. Зачем ти брехав, що ти стояв десять минут під сонцем на світофорі?
Я стоял сперва, потом заглядывал, окей уж, перчатку. Я стоял, потом за- позаглядывал в окошко и пошел вперед дальше. Думаю, ну тут его точно нема, значит дальше.
Я сперва прошелся туда вперед, потом вернулся назад.
Ребята, тридцять секунд, киньте хтось снайп.
Включусь, там же, там же пешеходный переход, там куча людей. Куча людей. Прямо я на углу стою, где куча людей. Машины дивляться, сигналять.
Да. То пальцями тикали, то вже машини. Ще скажи, що- ще скажи, що всі світофори остановилися і виключилися, і як ти йшов.
Пальцями тикали.
Ребята, ж сім секунд.
Миша.
Снайп, нам надо снайп, щоб забрати п'ятнадцять минут.
У нас перчатка, ребята, перчатка, перчатка, пятнадцать винов, ребята.
А.
Люди на моей стороне, блядь, понял?
Та й ладно, добре.
Закрився. Я, щас- это просто я уставший, я бы его раз, раздолбал бы, сейчас я просто уставший.
Та, ой, боже. Конечно.
Сюжет непоганий. Вітаю. Спасибо.
Супер, мама, добрий вечір. Наденька, добрий. Ой, я не знаю вже вам що сказати. Ми не можемо забрати п'ятнадцять вино, вже шістнадцять Самвела.
І не заберете. Нема Квазімоди, нема Артема того чи як Вадима. І сиди, колядуй, блядь.
Ну, нічого, посижу.